Загалом 2023-2024 навчальний рік був непростим роком не лише для закладів освіти, а й для всієї України. Але, звичайно, було непросто працювати закладам загальної середньої освіти, оскільки і повітряні тривоги лунали надзвичайно часто, та і частина учнів та і викладачів також мали напружені графіки. Станом на сьогодні в області функціонує 533 заклади загальної середньої освіти, і в цих закладах освіти навчається 141 122 учні. Це майже на 3 тисячі учнів менше, ніж було минулого навчального року. І цьогоріч наші учні-випускники теж складають значну частку з тих учнів, які завершать навчання в цьому році. Так, 9 клас закінчить на сьогодні 14 670 учнів, а 11 клас 8 832 учні. Якщо порівнювати з минулим роком, то дев'ятикласників майже на 1000 учнів менше, а одинадцятикласників на 700 учнів менше цьогоріч. Дистанційно працювало мало закладів, це лише 6% закладів наших працювали дистанційно, і це пов'язано з безпековою ситуацією і з тим, що немає можливості створити укриття для учасників освітнього процесу, оскільки і технологічно немає можливості, десь це є нерентабельним, оскільки це є маленькі заклади освіти, де немає можливості створити укриття або немає можливості орендувати десь укриття, або зробити хоча б найпростіше укриття. 68% наших закладів працювало у звичному режимі і лише 22% закладів працювало у змішаному режимі. Змішаний режим – це коли працюють і дистанційно, і в очному форматі, оскільки заклади освіти, які мають укриття, не можуть помістити в певний період усіх учасників освітнього процесу. Тому були заклади, в яких навчалися почергово, позмінно, це могла бути перша, друга зміна, або тиждень навчалися одні класи, тиждень навчалися інші класи. Там вже собі коригували заклади освіти на місці. Якщо укриття не поміщає учнів всього закладу, тоді Приймається рішення, щоб позмінно навчалися. Тобто перша зміна помістилися в укритті, і тоді друга зміна помістилася в укритті. Є заклади, які мають укриття, де є надлишок вільних місць, тому і деякі батьки можуть обирати собі переміщення дітей. Минулий рік і цьогоріч всі заклади освіти будуть орієнтуватися на те, яким чином провести останній дзвоник в залежності від того, яка безпекова ситуація. Це можуть бути лінійки, це можуть бути квести, це можуть бути екскурсії, це можуть бути перегляди українських кінофільмів, мультиплікаційних фільмів, також якісь зустрічі з цікавими людьми. Це все на як вважатиме керівник і педагогічна рада. Цьогоріч немає рекомендацій. Ми знаємо, що всі заклади загальної середньої освіти мають автономію і вони мають право приймати ці рішення самостійно на педраді, або керівник може прийняти це рішення. Свято останнього дзвоника буде відбуватися 30-31 травня. Цьогоріч майже у всіх закладах освіти вони собі переглянули, яким чином буде зручніше. Ось, але в більшості це буде або класична лінійка, або квести, або екскурсії. В залежності від віку дітей і від бажання дітей і вчителів також. Не всі педагоги відразу, коли розпочинаються канікули, вже йдуть у оплачувальну відпустку, тому що у них ще є незавершений навчальний план. За цей час вони мають можливість працювати з учнями, які мають освітні втрати, працювати над цим, працювати над підвищенням своєї кваліфікації, оскільки це їхня робота над собою, працювати з документами, а також цьогоріч будуть організовані пришкільні табори для дітей, оскільки оздоровлення як такого немає можливості оздоровлювати дітей у оздоровчих закладах, пов'язано це з безпековою ситуацією також в Україні, то будуть створені пришкільні табори. Минулого року у нас було лише 20 пришкільних таборів в області, і ми могли оздоровити в цих таборах 2000 учнів. А цьогоріч планується 73 пришкільних табори. Ось і планується оздоровити майже 4 тисячі учнів в таких таборах. Тобто і вчителі, і діти будуть задіяні у цих пришкільних таборах. Також ще наші заклади позашкільної освіти обласного підпорядкування на ціле літо спланували свої заходи. Це і літні школи Малої академії наук, а також в різних напрямках, і технічні напрямки, і математичні напрямки, і художньо-естетичного. Пришкільний табір є з харчуванням, є без харчування, але це все кошти територіальної громади, тобто засновник. Що стосується підготовки до нового навчального року, ви знаєте, у нас в освіті Такий є вислів: закінчується навчальний рік і відразу розпочинається підготовка до наступного навчального року. Вже 27 травня був підписаний наказ управління освіти та науки щодо підготовки закладів загальної середньої освіти, професійної, професійно-технічної освіти до нового навчального року. Найперша і найголовніша умова – це, звичайно, створення безпечних умов у закладах освіти. На сьогодні у нас організовано укриття для учасників освітнього процесу у 1103 об'єктах, це 92% закладів забезпечені укриттями. Чому говорю об'єкти? Тому що заклади освіти мають по декілька об'єктів, в яких можуть укриватися учасники освітнього процесу. Це може бути інколи для закладу освіти і 2, і 3. Власне, орендоване укриття, яким можуть скористатися. Тому і буде проводитись робота над тим, щоб збільшити можливість, збільшити кількість цих укриттів. Оскільки цьогоріч субвенція на побудову укриттів з державного бюджету була розподілена таким чином, що туди потрапили прикордонні області, оскільки це надзвичайно потрібно в першу чергу їм, бо там прифронтові області, які дуже близько знаходяться біля зони бойових дій. Але наші територіальні громади, засновники закладів освіти, також постійно працюють над цим, і протягом року у нас збільшилася кількість укриттів. Якщо порівняти з минулим роком, то на 20-21% збільшилася кількість укриттів цьогоріч. Звичайно, важливе питання є щодо зарахування дітей до першого класу. Кожна мама хвилюється, яким чином це відбувається, як, але всі попередньо вивчають ці питання, і мами завжди намагаються в перші дні бути в числі перших, хто написав заяву в заклад освіти для того, щоб її дитина вже була зарахована до того чи іншого закладу освіти. Отже, завершення прийняття заяв буде 1 червня. З 1 по 15 червня заклади загальної середньої освіти не будуть приймати заяви для вступу у перший клас. Після 15 червня ті з батьків, які ще не встигли або, можливо, подавали заяви у декілька закладів освіти, що не є заборонено, зможуть прийняти рішення, в який саме заклад вони хотіли би свою дитину відправити на навчання, то вони після 15 червня знову зможуть подати заяву в той заклад, який би вони хотіли. До 1 червня, коли подані заяви, то Зараховуються учні, в першу чергу, які відповідно проживають на певній території, яка закріплена за даним закладом освіти, або це учні, батьки яких викладають, працюють вчителями у цьому закладі освіти, або хтось із братів старших чи сестер також навчається у цьому закладі освіти. Це їхня є така першочергова можливість. Далі, якщо залишаються вільні місця в закладі освіти до першого класу, то можуть заклади набирати і з інших місць дітей до того закладу. Першочергово мають бути забезпечені діти з району, який закріплений за цим закладом освіти. Якщо є надлишок місць для першого класу, то можуть і туди забирати дітей з інших мікрорайонів. Якщо ж надлишку місць немає, або всі навіть дітки, які з цього мікрорайону подали заяви, а можливості набрати ще один додатковий, наприклад, перший клас у зв'язку з відсутністю місця класної кімнати немає, то тоді директор цього закладу освіти пропонує, які найближчі заклади освіти знаходяться, і допомагає батькам влаштуватися в ці заклади освіти, які поруч знаходяться.